Усім алоха, друзі! Дуже насичений день, як для чотирьох матчів, багацько подій, крута заруба Леброна Джеймса та Франца Вагнера, думки Пола Джорджа про конфлікт у Філадельфії, травма Луки Дончича і багато-багато всього іншого. Тому з вас вподобайка, з мене смачного всім і давайте вриватись! Шарлотт Хорнетс проти Детройт Пістонс не найяскравіша вивіска, але зачекайте, не мотайте, тут було на що подивитись. Ламело Бол проти Кейда Каннінгема, два динамічних поінтгарди. Але почнемо ми із Брендона Міллера, який влучає здалеку. У нього сьогодні прекрасний поєдинок, вісімнадцять очок вже у першій половині. Таким чином, Шарлотт мають невеличкий гандикап. Кейд Каннінгем працює у проході, майже трипл-дабл, знову сьогодні двадцять сім очок, сім підбирань, десять асистів. Ми же з вами вже переносимось у третю чверть. Шарлотт тримаються на лідерстві. Так, вони сьогодні майже повністю програли щит без своїх стартових центрових. Але настільки круто сьогодні влучають, навіть ось такі речі залітають у Ламело Бола. Чувак просто швирнув м'яча у сторону кошика, і це дозволяє Шарлотт триматись на лідерстві у другій половині. У Ламело сьогодні тридцять п'ять очок, дев'ять передач, шість підбирань, але з іншої сторони починає влучати і Тобайас Харріс. Ветеран, мабуть, згадав, за що йому платять кошти. Він забиває сьогодні шість із дев'яти здалеку, двадцять шість очок, вісім підбирань, всього лише мінус два залишається для Детройта, і Джейден Айві зрівнює рахунок. Ось це та кінцівочка намічається у цьому матчі. Ламело Бол, звісно, бере м'яч у свої руки. Шарлотт мінус два, Ламело зрівнює рахунок флоутером. На відповідь у Детройта залишається всього лише сім секунд. Малік Бізлі працює один на один проти Міллера, також запускає флоутер, невлучно. Ще один флоутер після підбирання, і також Бізлі не поцілив. Він набирає сьогодні шістнадцять очок, щоправда, в найважливіший момент не влучив. Ламело Бол на перемогу! Ні! Гра у нас ця заходить в овертайм. сто дев'ять сто дев'ять, команди так і не визначили переможця. Ну і на старті овертайму не дуже хороші новини для Шарлотт. Ламело Бол перші секунди овертайму одразу отримує зауваження. Це його шостий фол. Він залишає майданчик. Команда Шарлотт тепер без свого головного організатора, ще й горять мінус три. Тобайас Харріс постарався. Але, по-перше, у шершнів є Тремен, який у проході складнючі очки набирає. У нього сьогодні п'ять очок, всього лише майже все намазав, але влучив у дуже відповідальний момент. Ну а далі Брендон Міллер. Складнюча трьошка, дуже важлива на плюс чотири пізніше. Плюс три для Шарлотт. Міллер. Бум! Ще один триочковий. Цей малий дає сьогодні вісім із дванадцяти триочкових, тридцять вісім очок, сім підбирань, чотири перехоплення. Вони з Ламело стають першою парою тімейтів в історії Хорнетс, які набирають тридцять п'ять і більше в одній грі. Але, як бачимо, гра ще не закінчена. Айві влучає складнючу, складнючу двуху. Далі він на лінії штрафних, треба спеціально промазати, він хибить, але Тобайас Харріс не зміг забрати це підбирання.
Ну а Шарлот без Ламело Бола змогли засейвити цю перемогу. Друзі, не забувайте про найголовніше – розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подивіться на ці чудові подарунки, вони можуть стати вашими всього лише за донат у сто гривень. Всі деталі ви знайдете у дописі під відео, тож обов'язково візьміть участь. Міннесота Тімберволвз завітали до Торонто зіграти на їх неймовірно красивому паркеті. Скотті Барнс, до речі, повертається на майданчик, він пропустив кілька матчів через поламане обличчя, скажімо так. Ну а з іншої сторони Джейден Макденіелс, подивіться, що робить, перехоплення. Ого-го-го! Через Скотті Барнса. Каже, welcome back, чувак. Ну а Скотті Барнс відповідає триочковим одразу через Джейдена Макденіелса, там пару жестів йому ще показав пізніше. Далі зі сторони Вовків відповідає Ентоні Едвардс. Звісно, хто ж іще, до речі, Міннесота не можуть виграти в Торонто з січня дві тисячі четвертого року. Більше двадцяти років вони вже тут не перемагали, і Торонто наче це відчувають. Класно біжить вперед Кріс Буше. У нього двадцять два очки з лави запасних. Щоправда, Міннесота знову попереду. У нас взагалі цей матч просто самі гойдалки. одинадцять разів рахунок був рівним і двадцять дві зміни лідера зафіксовано в цьому поєдинку. Ось, будь ласка, Рептор знову в лідерах, тоді людина-мураха береться за справу також. Він сьогодні чудово влучає, п'ять із дев'яти триочкових, двадцять шість очок на його рахунку. Класно забиває лівою рукою через Пельтля. Ну, через Пельтля в тому числі. Ну і не зупиняється на цьому людина-мураха, знову йде у фарбу, знову класно атакує лівою рукою, знову провалюється цей флоутер. Але на якусь прям супер впевнену перевагу Міннесота піти не може, тому що Торонто просто розносять їх у фарбі. п'ятдесят шість сорок за очками із три секунди. Ентоні Едвардс намагається тримати на лідерстві своїх вовків. Прекрасну допомогу він отримує від Джейдена Макденіелса, у якого двадцять два очки з хорошим відсотком. Але знову ж таки, по-перше, відсоток влучання Міннесоти не дозволяє їм піти вперед дуже далеко. А по-друге, місцями стаються ось такі ситуації. Подивіться, Джуліус Рендл бере м'яча, Руді Гобер займає позицію в трисекундній зоні, просить, просить круглого, але Рендл каже, давай, дуй звідти. Ну і Руді настільки повільно залишає фарбу, що йому дають три секунди в нападі. Ось так, один зажав м'яча, другий образився. Ось подивіться ще раз, ну, ну не можна так робити, Руді Гобер, за рівного рахунку дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять на табло. Ентоні Едвардс, звісно, цим не задоволений. Подивіться, каже Гоберу, слухай, ще раз так зробиш, я зателефоную Дреймонду Гріну і спитаю, як він робить ось цей прийом на удушення. Руді Гобер, у свою чергу, набирає сьогодні тринадцять очок, одинадцять підбирань, але це не допомагає у кінцівці Міннесоті. Торонто класно захищаються, прекрасно біжуть. У них Ар Джей Берет сьогодні не перевершений, тридцять одне очко, десять із чотирнадцяти з гри, Скотті Барнс сімнадцять поінтів у першому матчі. І вовки продовжують свою програшну серію у Торонто.
Арджей, ми прекрасно розуміємо, що у вас не найкращий старт сезону через травми, в тому числі Іммануель Квіклі ось досі у вас не повернувся. Так ось розкажи, будь ласка, що в таких ситуаціях дозволяє вам не падати духом, а триматись і тримати хвіст трубою? Та все просто, це гравці нашої команди, тому що кожен гравець нашої команди максимально залучений.
Yeah, I mean, just the, the key is the guys we have, the group that we have, like, you know, we're all in.
Ми всі намагаємось кожного дня щось вивчити нове, навіть не дивлячись на ту купу травм, яку ми маємо.
Uh, we're all in and we're learning every single day. We, you know, we have a lot of young guys, have a lot of injuries. I mean, that, and if we could just play hard like how we have been and, and continue to learn through some of these losses, when our guys come back, you know, and, and we're at full strength, I really believe we'll be very dangerous.
І я думаю, що якщо ми продовжимо так ставитись до справи, то коли всі повернуться після травми, і коли ми гратимемо у всю силу, то ми будемо дуже небезпечною командою. Арджей, розкажи нам, будь ласка, як це грати за Торонто, знаючи, що ти та твій батько значать для Канади? Чесно кажучи, я ще пам'ятаю, як ти тут був.
Yeah, we, we remember when you were living here. <laughs> uh, but no, like this, you know, this means everything to me.
В цілому ж, звісно, це для мене значить все. Все життя, поки я ріс, я дивився Репторс.
Uh, I grew up watching the Raptors, you know, my, my whole life. So for me, I, I feel like more than anybody, it means uh, so much.
І зараз, ну, це дійсно неймовірно. Та що казати, я виріс, чувак, я виріс в тридцяти хвилинах від цієї арени.
Like, I literally grew up thirty minutes away from this arena. So like, I, I'm loving every second of it.
Тому насолоджуюсь кожною секундою. Сан-Антоніо приймають Юту Джаз, Вембаньяма та Джеремі Сохан не гратимуть через ушкодження, а це у нас Келдон Джонсон, ковбой Мальборо, може одягатись як захоче після минулого матчу, в якому він дуже сильно настріляв Оклахомі. Подивимось, як сьогодні шпори справляться без своїх лідерів. На старті поки що не дуже. Лаурі Маркканен їм завдає дуже багато шкоди. Далі Джон Колінс and one. Подивіться, яка пластика, який контроль тіла у повітрі. Колінс дає сьогодні, Джон Колінс дає сьогодні вісімнадцять очок, чотирнадцять підбирань. Просто в Сан-Антоніо також є Колінс, той що Зак, якого зараз якраз Лаурі Маркканен не помічає в захисті. Юта таким чином попереду на десятку. Далі Келдон Джонсон змітає двох гравців Юти на своєму шляху, дає передачу на Барнса. Барнс, до речі, сьогодні набирає двадцять п'ять, десять підбирань, влучає дуже добре. Щоправда, як бачите, Юта несеться, вони на двадцятку попереду, вони дуже мало втрат сьогодні допускають, а це не характерно для цієї команди. Плюс Лаурі Маркканен набирає двадцять сім, плюс Кіонте Джордж ось флоутер дає, не влучає, але Джон Колінс додає. Але у третій чверті Юта перетворюється на самих себе, у другій половині вони допускають одинадцять втрат. І з цим Сан-Антоніо може грати, вони вже на мінус два всього лише. Тре Джонс робить рахуночок рівним. На додачу шпори виконали сорок шість штрафних кидочків у цьому матчі, це на двадцять більше, ніж у Юти. Плюс у них, здається, вісім чоловік сьогодні набирають двозначні цифри. Ось Стефон Кесел, новачок, це один із них, у нього вісімнадцять поінтів, плюс шість асистів. Далі Кріс Пол, не дивлячись на травму пальця, все одно влучає здалеку. У Кріса, як завжди, дабл-дабл, тринадцять плюс п'ять підбирань і десять передач. Таким чином, без Вембаньями Сан-Антоніо все одно здобувають свою восьму перемогу в цьому сезоні. І щоб ви розуміли, минулого року вони здобули вісім перемог аж в кінці січня.
А Кріс, ти вже був в ситуаціях, коли ти доєднувався до молодої команди і одразу ж робив їх краще. Минулого року Сан-Антоніо виграли свій восьмий матч аж під кінець січня. Цього ж сезону вже восьма перемога зараз з тобою на борту. Я розумію, що до цього можна ставитись по-різному, але як до цього ставишся ти? Твої думки? Я не знаю, чесно кажучи, це класний колектив. Буквально із першого дня я побачив їх ставлення до всього. Не тільки до баскетболу. Коли ми граємо в карти в літаку, коли ми граємо в пінг-понг, кожен хоче перемогти. Ці хлопці в цій роздягальні просто заражені духом змагань. Тому я дуже вдячний за можливість навчати ось цих хлопців. Лос-Анджелес Лейкерс, Орландо Меджик. Орландо все ще намагаються навчитись вигравати на виїзді. Лейкерс же непереможні вдома. Першу половину оглянемо дуже швиденько, тому що все найцікавіше було у другій. І так, перша половина. Е, Мо Вагнер, бень! Хо-хо! Заходить у фарбу, данкує через двох людей. У Вагнера сьогодні найрезультативніший матч у сезоні, дев'ятнадцять поінтів з лави запасних у відповідь. Леброн Джеймс, бдаданш! Який данк! Спочатку обігрує Вагнера, а потім не відчуває Джонатана Айзека. І якщо ви думали, що на цьому все, ні! Леброн Джеймс ліпить новачка до щита, тридцять дев'ять років. Неймовірно, я просто не можу це усвідомити. Леброн, хороша передачка на Ентоні Девіса. Лейкерс трішки попереду у третій чверті завдяки шістнадцяти втратам від Орландо Меджик. Щоправда, Меджик у свою чергу виграють підбирання сорок вісім тридцять шість і починають повертатись. Ентоні Блек, хороша передачка на Джейлена Сакса. Сакс перетворився на повноцінну таку другу зірку Орландо за відсутності Банкеро. У нього двадцять три очки сьогодні. Ентоні Девіс у відповідь. Тачдаун, передачка на Леброна Джеймса. Тим не менш, Лейкерс відстають на мінус два у четвертій чверті. Ну якраз у четвертій чверті починається така суперпотужна перестрілка Леброна Джеймса і Франца Вагнера. Леброн здалеку з восьми з половиною влучно. Далі Леброн знову майже з логотипа. Ще одна трьошка. Сидить. Він набирає чотирнадцять поінтів за останній відрізок. Ось ще один триочковий. Всього Леброна тридцять один, десять підбирань, сім асистів. Він виводить свою команду на плюс чотири. чотири хвилини до кінця залишається Франц Вагнер. У відповідь намагається зрівняти. Класний флоутер. Пізніше знову Франц у транзиції. Хороша передачка. І ось він назад її отримує. Відкрита трьошка. Бум-бум! Франц Вагнер тепер Орландо виводить вперед. У нього тридцять сім очок сьогодні, шість підбирань, одинадцять асистів і ще й чотири перехоплення на додачу. Леброн відповідає Девісу. Який парашут!
Фантастична передача. Лейкерс таким чином на плюс три попереду за хвилину до кінця. Девіс набирає сьогодні тридцять дев'ять очок, три блокшоти, дев'ять підбирань. Ось тут на ньому порушують правила. Ну і в принципі ей ді може закривати цей поєдинок з лінії штрафних, але він влучає тільки один. Франц Вагнер у відповідь скорочує до мінус двох. Далі, звісно, знову порушення правил на Ентоні Девісі, і він схибив перший, і другий штрафний треба терміново влучати, але ні, Девіс схибив. Мінус два для Орландо, хороші шанси, вісім секунд до кінця, Франц Вагнер проти Редіша, степбек трьошка, бень, Франц Вагнер! Карколомний поєдинок сьогодні видає ще й трьошка на останніх секундах проти Редіша. Тим не менш, у Лейкерс залишаються ще лічені секунди, дві з половиною на відповідь. Подивимось, що вони зможуть придумати. Остін Рівс вкидатиме м'яча, дві з половиною секунди до кінця. Ентоні Девіс забігає, отримує м'яча на середній дистанції. Кидочок! Ні! Таким чином Орландо наносять Лейкерс першу поразку на їх майданчику. Ну а Леброн та Девіс схибили штрафні у дуже вирішальний момент. Друзі, тепер до дуже важливих новин. Пол Джордж учора потягнув те саме ліве коліно, з яким він пропустив вже кілька тижнів. Шемс повідомив, що структурних пошкоджень немає, а тому Пол пропустить всього лише до двох тижнів і знову повернеться на майданчик. Тепер, що стосується ситуації в роздягалці Філадельфії, всі ви знаєте, що у севентісиксерс був закритий командний мітинг, де Тайріз Максі висловив незадоволення діями лідера Джоела Ембіда. Максі заакцентував на тому, що Джо-Джо постійно всюди запізнюється, на тренування, на командні збори, а він лідер команди і не може такого собі дозволити. Ембід же цю критику сприйняв абсолютно нормально, просто виразивши по ходу свої занепокоєння. В цілому ж Шемс повідомив, що ці командні збори пройшли в хорошому настрої, а ми давайте послухаємо безпосередньо учасника того командного мітингу Пола Джорджа.
Well, that's a great question.
Так, це дуже хороше питання, і я просто гадки не маю, як ця інформація дійшла до Шемса.
I don't know how the hell Shams got that story or how that even leaked, especially it being like some of it being like kind of word for word or not necessarily word for word, but quoted.
Я не розумію, як її злили, тим паче, враховуючи, що, ну, цю фразу він сказав ледь не слово в слово. Прям цитатою. Це що стосується того, що мене вразило.
Mm-hmm. That was the crazy part about it. The whole meeting,
Що ж стосується самого мітингу, то...
that's like, that's normal in the N B A.
Типу, це нормально, команди в ен бе а таке роблять.
Like, teams go through that.
Тим паче, я вже був в кількох колективах в ен бі ей, і команди на певному етапі сезону це роблять.
I've been on multiple teams where we'll at some point have a meeting and a check-in if things aren't going right or if we know we could be playing better and we're trying to get the most out of one another.
В незалежності від того, добре виступають, погано виступають. Якщо добре, то розбираються, як виступати ще краще.
That's normal. That happens. That's not really, you know what I mean?
Тому такі мітинги не обов'язково сприймати як «ой, в команді щось обов'язково сталося».
I, I Yeah. like something to run with because, you know, teams go through that.
Ні, це абсолютно нормально. І, мабуть, найважливіше, що я маю сказати, що це була абсолютно здорова розмова.
Um, and it was healthy. It was, it was positive conversation. It was healthy conversations. We all just want the best.
Вона була позитивна і здорова.
We're at a point where We're a team that cares, right?
Просто ми своєю командою в якийсь момент прийшли до того, що так, у нас багато чого не виходить, і нам треба зібратись, тому що нам не все одно, нам треба зібратись, обсудити, започаткувати якісь традиції переможні, переможну культуру.
Like you're, you're a team that naturally cares about what's going on with their team. They're gonna have sit downs and they're wanna, they're gonna discuss how can we get back on track or, or start winning tradition or winning culture.
Тобто цей збір був для цього, і він був абсолютно здоровий і нормальний.
So like that's just where we're at with it. Again, it was all positive, healthy conversations.
Окей, друзі, тепер досить непрості новини для фанатів Mavericks. Лука Дончич пропустить як мінімум один тиждень, ну не супер багато, через травму зап'ястя. Даллас і так переживає не найкращий відрізок сезону, багато поразок у клатчі тим паче, і на додачу вони ще й втрачають ненадовго, але втрачають найкращого гравця у команді. Лука цього сезону набирає двадцять вісім плюс вісім плюс вісім, фантастичні цифри, але для нього вони відчутно нижчі за середні. І у мене особисто немає сумніву, що він повернеться на свій астрокосмічний рівень. Єдине питання – коли? Тому бажаємо словенському генію здоров'я. Ну і в кінці, друзі, як завжди, я хочу подякувати всім спонсорам, всім патронам каналу Гейм Севен за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші коментарі теплі. Хто бажає доєднатись, посилання вас очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!